Вітаю! Ви на каналі Мій улюблений рієлтор Києва та передмістя. Сьогодні вівторок, 22 квітня 2025 року. Я знаходжусь у Києві, в Святошинському районі, мікрорайон Новобіличі. Зараз стою навпроти будинку за адресою вулиця Коростенська, 1. Тут пропонується для оренди однокімнатна квартира-студія загальною площею 14,5 метрів квадратних на другому поверсі.
Лестница на второй этаж. Это общий коридор. Комната вместе с кухней. Санузел. В этой комнате находятся все стиральные машинки.
Це трьохповерховий приватний будинок, в якому багато маленьких однокімнатних квартир, опалення власне, висота стелі 2,70. Недалеко знаходиться торгово-розважальний центр «Лавина». Там є кінотеатр, парк атракціонів, рядом Ашан, Епіцентр, Сільпо. Їхати дві зупинки на маршрутці або автобусі. В межах однієї хвилини від будинку знаходиться відділення Нової пошти. В межах однієї хвилини пішки від будинку знаходиться продуктовий маркет «Спар». В межах 10 хвилин пішки знаходиться відділення Ощадбанку. В межах 15 хвилин пішки знаходиться станція метро Академмістечко. Якщо у вас є якісь запитання або пропозиції, звертайтесь. Мене звати Владислав, агенція «Мій улюблений рієлтор». Я допомагаю вирішувати різні задачі у сфері нерухомості по Києву та передмістю, а також допомагаю підготувати об'єкт для того, щоб його дорожче та швидше продати або здати в оренду.